Всім привіт, друзі! Вибачте, що я пропадала. У мене просто не було часу знімати відео. Так, я йду до мами на роботу. Ну, як іду, вона за мною приїде. Що нам треба? Нам треба резинку, тому що я розчинита, і вона сказала, що вона мене там починить. Ну, заплі... заплітати буде, або ж яку, ну, щось учинить. Почекайте, в мене резинка застряла. От резинку. І три, дві маленьких резиночки. Я возьму дві. Так. А я забула її звідувати, чи треба брати на себе сведер. Ну, я його на себе возьму, аж не треба буде, то я його просто в машині геть вержу. Так. Чекайте. Я вже відкриваю. Так. Все. Е, так, треба іще банайти. Так. Перша резинка. Перша резинка. Друга резинка. А, і все, я тільки дві хотіла. Добре. Так. Кладемо. Так, почекайте. Все, отак от я учинила. Так, вот така от в мене тепленька кофта. Так, я до вас вже повернусь, коли буду обуватися. Так, я вирішила зняти все із комнати, я вже оділася. Беру, беру резиночку, так. Чекайте. Я просто не розумію, що мене в цій кофті колить. Ладно, все нормально. Добре, все, можемо йти. Так. Пока. Так. Мама сказала те, що учора от сіла. Так, я до вас повернусь, коли вже обуюся. Так, все, я вже обулася. Вот так от. Так, можемо йти. Так. Ладно, ще буде друга частина, тому що мені треба позвонити мамі, щоб вона, що коли вона за мною піде. Ладно, всім пока.